Всім привіт та вітання з узбережжя бурхливого Середземного моря. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, як казали класики. Саме про це наша сьогоднішня практика. Обіцяю, що після неї ви відчуєте себе по-новому та більш натхненно. Отже, почнімо, сидячи по центру нашого килимка, ноги схрещені перед собою, руки на колінах, очі заплющені, дихання спокійне та тихе, плечі опущені. Глибокий вдих через ніздрі і робимо видих через рот. Вдих, підняли руки над головою і видих, склали руки разом до серця. Подякували собі за те, що ми сьогодні взяли наш килимок, включили відео і розпочали займатися собою. Переходимо у позу стільниці, коліна під бедрами, долоні під нашими плечима. З вдихом прогнулися в спині, лице спрямовуємо доверху. І на видиху округлюємо спину, підборіддям намагаємося дотягнутися до грудної клітки. Повторюємо ще два рази у своєму темпі. Можемо додати рухи, які нам потрібні в даний момент, що підказує нам наше власне тіло. Збільшимо амплітуду цих рухів, з вдихом переходимо в собаку головою доверху. І на видиху складаємося у позу дитини, руки перед собою. Плавно переходимо, як хвилею, знов на вдиху собаку головою наверх, видих поза дитини. І ще раз хвилеподібно переходимо наперед. І видих поза дитини. Залишаємось тут. Глибокий вдих. І видихнули все повітря з себе. Подивилися наперед, перейшли в лежаче положення на животі, долоні поставили на рівні грудної клітки, вдих маленька кобра, видих опустилися додолу. І вдих собаку головою доверху. З видихом переходимо у собаку головою донизу. Регулюємо положення, як вам комфортно, що вам підказує ваше тіло. Можна призігнути коліна. Намагаємося руками відштовхнути землю від себе. Плечі віддаляємо максимально від наших вух. І подумайте про одну річ або істоту, з думкою про яку у вас з'являється посмішка на обличчі. Можливо, це щось або хтось знаходиться у одній кімнаті разом з вами, а можливо, за тисячі кілометрів. З вдихом переходимо в планку, долоні знаходяться під нашими плечима і починаємо переміщати вагу тіла наперед, заводячи корпус за руки і назад.
І так пару разів, розминаючи наші долоні і стопи. Видих, собака головою донизу. Уявляємо, що ми такі ж плавні, як морська хвиля, і з видихом переходимо в собаку головою доверху, і з видихом відкочуємось від берега в собаку головою донизу. І так ще раз наверх. І видих, собака донизу. Повторюємо два рази у вашому темпі. Відчуваємо, як розминається кожна кісточка, кожний хрябчик на нашому хребті, в нашій спині. І як плавно ми рухаємось. Зупинилися в собаці головою донизу. Вдих, ліва нога підіймається в триногу собаку доверху, згинаємо коліно, робимо кругові оберти праворуч три рази і змінюємо сторону три рази ліворуч. Заводимо ліве коліно до правого ліктя, стоїмо в планці, змінюємо сторону ліве коліно до лівого ліктя, перехрещуємо і зробимо ще раз тепер до правого зап'ястя і до лівого зап'ястя. Ставимо ліву стопу між долонь, праве коліно опускається додолу, розслабляємо стопу і вдих, подивилися наперед, руки наверх. І видих, опустилися бедрами трохи нижче, опустили таз максимально до землі. Важливо, щоб ваше ліве коліно було в одній площині з п'яткою, не заводимо коліно далі, ніж наша п'ята. Вдих, потягнулися доверху і на видиху повертаємо корпус ліворуч, ліва рука тягнеться назад, права допереду. Скручуємо наш корпус. Опускаємо праву кисть на килимок, ліва спрямовуємо доверху, можна підняти праве коліно і корпусом намагаємося подивитися догори на стелю. Не забуваємо про наше рівномірне, плавне дихання. Опускаємо ліву руку, ставимо на килимок, ліву ногу трошки відсунули від себе, перейшли в позу ящірки, залишаючись в цій площині, зробили коло всім тілом вправоруч і ліворуч. Опустили праве коліно до підлоги, ліву долоню поставили на ліве коліно і корпусом відхилилися від лівого коліна максимально в сторону. Можна за допомогою руки відштовхувати коліно від себе, але так, щоб вам не боліло, не має бути ніяких різких поколювань ніде у вашому тілі. Прислухайтесь до нього.
І опустили руку знову додолу, підняли заднє коліно, праве коліно у нас випрямлено, і згинаємо ліве, сідаємо на ліву ногу. Можна наполовину бути піднятими, як вам зручно. Це одна з моїх улюблених поз для відкриття тазу. Якщо ви повністю опустилися, спрямуйте пальці правої ноги догори, ліву руку випряміть і поставте перед коліном, права рука йде наверх. Вдих і видих. І ще раз вдих. І з видихом опускаємо верхню руку до підлоги, переходимо в позу ящерки, вдих, подивилися наперед. З видихом переходимо в позу триногої собаки. Вдих. І видих, собака головою донизу, опустили ліву ногу. Вдих, поза планки. Видих, опускаємося в чатурангу. Вдих, собака головою доверху. І на видиху переходимо в позу дитини. Руки тримаємо на килимку перед собою. Даємо нашому тілу можливість відпочити та перевести подих. Із заплющеними очима усміхніться собі. Залиште посмішку на вустах і відчуйте, як тепла, позитивна енергетика починає зароджуватися десь в глибинах вашої підсвідомості і починає розпливатися по всьому тілу. Вдих, подивилися наперед і перейшли в собаку головою наверх. З видихом переходимо в собаку головою донизу, змінюємо сторону і робимо все, що ми робили до того, іншою стороною. Вдих, права нога підіймається доверху, згинаємо коліно і робимо 3 оберти коліном праворуч. І змінили сторону ліворуч. Заводимо праве коліно до лівого ліктя, тепер до правого ліктя і до лівого зап'ястя, до правого зап'ястя. Ставимо стопу праву між наших рук, опускаємо ліве коліно додолу, розслабляємо стопу і з вдихом руки піднімаються наверх. І з видихом опустилися тазом трішки більше додолу. Не забуваємо, що коліно праве у нас не має заводитися далі за нашу стопу. І вдих, потягнулися наверх. На видиху повертаємо корпус праворуч. Ліва рука спрямована наперед килимка, права позаду.
І вдих, потягнулися корпусом наверх. На видиху поставили ліву руку додолу, праву завели наверх. Можемо підняти заднє коліно, можемо залишити його на підлозі. Намагаємося розвернути наш корпус чимдуж до стелі, до верху, до небес. Вдих, видих. Опускаємо праву руку на килимок, переводимо корпус на бік і сідаємо на праву ногу. Можна залишатися трошки зверху, можна опуститися максимально додолу. Права рука у нас перед правим коліном, ліва спрямована до верху. Пальці на лівій нозі у нас дивляться наверх. І вдих, потягнулися рукою до верху. І видих. Опускаємо ліву руку додолу і переходимо в ящірку. Подивилися наперед. Вдих. І з видихом заводимо праву ногу назад до втриногу собаку. І опускаємо додолу, собаку головою донизу. Вдих, переходимо у планку. Видих, опускаємо в чатурангу. Вдих, собака головою доверху. І на видиху переходимо в позу дитини. Руки перед собою. Залишилися у позі на 2 цикла дихання. І підіймаємося. Сідаємо на наші коліна, стопи підгинаємо під себе, підіймаємо сідниці, вдих, руки догори, видих, ставимо праву руку на праву п'яту і прогинаємося в спині, заводимо ліву руку за голову. Тазом тянемося до переду килимка. З видихом сідницями опускаємося до колін, корпус заводимо наперед, ліва рука наперед. І з видихом повертаємося назад, прогинаємося. Вдих вперед, опустили корпус, видих назад, при цьому не розриваємо нашу руку і п'ятку праву. І видих, опустилися, прогнулися дозаду. Зійшли обидві руки перед собою. І вдих, руки йдуть наверх, змінюємо сторону, ліва рука опускається на ліву п'яту і прогинаємося назад.
І вдих наперед опустилися, видих, прогнулися назад. І ще раз наперед, видих назад. І останній раз. Зійшли. Вдих, обидві руки потягнули наверх. Перевели руки зверху над нашими сідницями, поставили долоні над сідницями, прогнулися корпусом назад. А тепер, якщо є можливість, поставили наші долоні на п'ятки і потягнулися серцем наверх. Розтягуємо нашу спину, розслабили шию, опустили голову назад. Стегнами і тазом тягнемося наперед. Формуємо позу верблюда. Для того, щоб зійти, ставимо руки на поясницю, підіймаємо корпус, опускаємо сідниці і переходимо в нашу контрпозу, позу дитини. Руки знову ж таки перед собою. Глибоко вдихнули і видихнули через рот, випустили все повітря з себе. Вдих, подивилися наперед килимка і перейшли в собаку головою до верху. З видихом повертаємося в собаку головою донизу. Призігнули коліна, подивились наперед і підійшли ногами до початку килимка. Вдих, корпусом піднялися наполовину наверх. Видих, опустилися повністю додолу корпусом до ніг. З округленою спиною на вдиху підіймаємося повністю наверх. Вдих, руки йдуть наверх. З видихом руки перед собою у позі мольби. Переходимо поперек нашого килимка, ноги на відстані дві ширини плечей, пальці на ногах спрямовані в різнобіч, вдих, руки наверх і видих, опустилися наполовину донизу. Долоні на коліна, перекочуємося справа наліво. Залишилися по центру, ліве плече спрямовуємо донизу. Через праве плече дивимося наверх, лівою рукою відштовхуємо ногу. Змінили сторону. Праве плече донизу, через ліве дивимося наверх. І вдих, підняли обидві руки наверх, випрямили коліна. Видих, руки до грудної клітки опустилися. Залишаємося тут, вдих.
І видих, приопустилися трішечки нижче. Вдих, руки наверх. Зійшли. Стопи ставимо трішки ширше, ніж наші плечі. Вдих, руки завели наверх. І видих, опускаємося повністю додолу в позу маласани. Для початку переведемо вагу тіла справа наліво, розминемо наш таз і залишимося в статиці по центру. Руки ставимо в позі мольбі і намагаємося ліктями відштовхнути коліна від себе. Корпус у нас рівний. Намагаємося копчиком дотягнутися до низу килимка, а тім'ячком до верху. Відчуваємо, як розтягується наша спина. І вдих, видих. Ще раз вдих. І сходимо, переходимо в сидячу позицію вздовж нашого килимка. Обіймаємо руками наші коліна і опускаємося на спину. Обняли наші коліна ще раз і перекочуємося справа наліво, трошки дали масажу нашій спині. Опустили ліву ногу донизу, праву взяли руками і тянемо її до себе. Руки можуть бути або під коліном, або після коліна на щиколотці, в залежності від вашої розтяжки. І тянемо ногу до себе. З кожним видихом намагаємося підтягнути ногу ближче до себе. І змінюємо сторону, права нога опускається на килимок, ліву обіймаємо, випрямляємо ліве коліно і тягнемо ногу до себе. Намагаємося дати 5 пальчикам на нашій лівій нозі і опускаємо ногу. Переходимо в нашу фінальну позу, у позу мерця. Ноги розслаблені, руки розслаблені. Лягли у позицію, у якій нічого ніде не болить, і ми просто лежимо на підлозі. Глибокий вдих. І видихнули всю погану енергію з себе. Подякуйте собі і всьому навколо за те, що сьогоднішня практика у нас вийшла, за те, що ви сьогодні з'явилися на цьому килимку. Наскільки чудесно жити у цьому світі і мати можливість це все зробити. Дякуємо хлопцям і дівчатам, які захищають нашу батьківщину від навали. Дякуємо сонцю і місяцю, які щодня то з'являються, то зникають, символізуючи про циклічність нашого буття.
Дякуємо за те, що є ті речі або люди, істоти, які змушують нас посміхатися, те, про що ми сьогодні думали. Висловіть подяку чомусь особливому для себе зараз. Вдих, повертаємо рух нашому тілу, починаємо рухати пальчиками на руках і ногах. Підгинаємо коліна під себе, повертаємося корпусом на один бік. І за допомогою руки підіймаємося в сидяче положення. Переходимо туди, звідки починали. Сидимо, ноги схрещені перед собою, руки на колінах, очі заплющені. Відчуйте, як змінилися ви за ці 20 хвилин, що ви присвятили собі і вашому тілу, вашому самопочуттю. Вдих, руки завели наверх, видих, руки до третього ока для світлих думок, руки до серця для щирих починань і руки до наших вуст для теплого спілкування. Намасте! Дякую вам, що ви доєдналися сьогодні до моєї практики. І пам'ятайте, що моя найбільша мотивація – це ви. Тому якщо ви щось напишете в коментарях, підпишетеся і залишите мені вподобайки, я буду більш ніж щаслива. Дякую вам і до нових зустрічей. Спокійного та мирного вам неба!